З миром Божим. Апостол Петро, покликаний і обраним самим Ісусом Христом. Він нам пояснює, що таке благодать і що ми спасаємося тільки благодаттю. Це перший пункт. Другий пункт – це віра, тому що ми врятовані благодаттю через віру в Ісуса Христа. Друге послання Петра, тут треба проаналізувати себе, перший вірш. Чи в нас віра як у апостолів, чи своя душевна, містична? Якщо у нас є справжня віра, як пише в цьому посланні, тоді благодать і мир примножаться в нашому житті. Без віри в Ісуса Христа немає благодаті, і тоді ми не спасаємося. А щоб благодать примножилася, нам треба докласти зусилля, які пише в другому посланні Петра, п'ятий, дев'ятий вірші. Тому докладіть усіх зусиль, щоб додати до вашої віри доброчесність, до доброчесності знання, до знання стриманість, до стриманості терпеливість, до терпеливості побожність, до побожності братолюбство, а до братолюбства любов. Бо якщо ви це все маєте, то й воно примножить, примножується серед вас, і то не будете бездіяльними чи безплідними у пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. В кого цього немає, той короткозорий, навіть сліпий, і забув про очищення від своїх минулих гріхів. Тому які секрети нам відкриває апостол Петро? І багато віруючих, вони думають, це так мало написав апостол Петро, що він там написав, навіть немає що читати, розбирати. А насправді він відкриває нам таємниці до Царства Божого, які відкрив і сам Ісус Христос. Тому, коли ми слухаємо апостолів, ми слухаємо Господа. І знаєте, в цей божевільний час нам всім необхідна благодать і віра, як у апостолів. Тому приєднуйтесь, як тільки ви почули цей поклик, і щоб і входьте в волю Божу, ставайте учнями Ісуса Христа, поки поїзд ще не поїхав. Амінь. Нехай Господь збереже вас там, де ви знаходитеся. Напишіть мені, якщо ви хочете стати учнями Ісуса Христа і виконати Божу волю на своє життя. Амінь.